З чого я починав? Починав я з закінчення політехнічного, а саме захисту інформації магістратури. Після чого я що зробив? Поїхав в Польщу і в Польщі розкладав товар. Але моя любов до цього розкладання товару, я вже за півроку був заступником керівника. Вот. Потім після 3 років я пропрацював в Варшаві, після 3 років я попав в Швейцарію. Я 3 роки пропрацював в Швейцарії, де розумів, що мені потрібно кеш на старт на бізнес. Так, закінчувавши захист інформації, я розумів, що є й можливість, що може я в цій сфері буду і працювати, розвиватись і так далі. Ну і все, потім відкрилися павільйон, відкрили на радіоринку, та й почали стартувати. Хоча спочатку займалися навіть телебаченням, тюнерами і так далі. І плавно переходили в систему захисту. І от в систему захисту я вже знаходжусь 10 років. І всюди так само кожен день вчишся, так само по-любому є. І в мене з того всього є такий, де би я на роботі не був, я старався її любити. От просто максимально любити цю роботу, щоб, по-перше, мені було інтересно, а не для галочки я прийшов. І от моє таке ставлення до тої чи іншої роботи мені давало якісь сходинки завжди в рості, ну, в рості, напевно, кар'єрному, я інакше, ну, не знаю, як це вам пояснити. От. І тому у мене таке склалося враження, що в якій би роботі ти не робив, якщо в тебе є база, база така, як людяність, база така, як чесність, не кружити, не намахати, не щось там накрутити і так далі, то в тебе буде успіх в будь-якій справі, якщо ти її любиш. Якщо ти її любиш, в ній розвиваєшся і так далі. І це не важливо, яка це сфера. Просто неважливо. Просто якщо ти як мінімум хоч на трошечки даєш кожного дня зусиль в покращенні свого знання щодо тої чи іншої професії, в тебе буде тоді якийсь і досвід, і успіх, і все навколо. Тому не кружіть, не обманюйте, а розвивайтеся і любіть те, що ви робите. І побачите, який у вас буде результат.